Нарис з історії України.
Нарис, нарис середньовічної ранньомодерної історії України. Сама ця ідея вже, да?
Да?
Сама ідея е, значить, цього нарису, і в тому числі кількох інших нарисів, не моїх, а моїх колег, вона зародилася, наскільки я пам'ятаю, ще в дев'яносто другому році. Значить, тобто невдовзі після проголошення незалежності. Значить, її ентузіастами і промоторами були польські вчені. Світлої пам'яті професор Єжи Клочовський, директор Інституту Центрально-Східної Європи в Любліні, і його колега, американський історик польського походження Анджей Камінський, професор Вашингтону, університету в Вашингтоні, значить, який добився фінансування на цей проект через American Endowment for Democracy. Значить, здобувши фінансування, почалися розробляти, почали розробляти е, е, формулу, механізм виконання такого проекту. Значить, до нього відразу професор Клочовський затягнув ще кількох, значить, таких старших істориків, колег своїх. З України це був Ярослав Ісаєвич, з, з, з Литви це був Тумяліс, професор Тумяліс, і з Білорусі це був, забула я зараз його прізвище, не буду все мочити, не можу пригадати. Це був і білоруський історик, такий видний білоруський історик старший. Значить, і от вони між собою збиралися і вже детальніше розпрацьовували план, як це має відбутися. Значить, і вони вирішили тоді, що вони самі виберуть, ці люди виберуть, не оголошуючи вільного конкурсу, бо на це немає грошей і це не, не, не виправдовує себе, це забагато, значить, різного. А вони, покладаючись на себе, на свій смак, на свої знання і свою обізнаність в, в ситуації в їхній країні, а точніше в, нау-, в історичній науці їхньої країни, вони самі запропонують двох авторів. Одного автора для написання домодерної історії, а другого автора для написання історії дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Ярослав Дмитрович Ісаєвич, який, значить, у цьому гуртику був головних редакторів, запросив мене і Ярослава Грицака. Значить, і ось в такий спосіб ми стали зустрічатися. Е, і це тривало, саме виконання проєкту, це тривало е, років добрих з три.
Бо це довго було, так?
Угу.
Це спершу були установчі дискусії, безконечні про все, про історію, про те, як її писати, не писати, як нам подолати оці бар'єри між нашими країнами. А це історія Речі Посполитої. Це не була історія України, Литви, Білорусі і Польщі. Це історія Речі Посполитої.
А як от задум був такий, щоб написати історію Речі Посполитої з чотирьох позицій.
Історію не, не вийде з чотирьох позицій, бо це будуть все одно чотири різних історії.
Ага.
Задум був такий, щоб написати історію Речі Посполитої як державу, до, до, до якої входило чотири народи, чотири фактично країни. Так? Значить, і це вся трудність полягала в тому, щоб е, сказати всю правду і не пересварити. Сказати всю правду і написати е, це, а, а правда дуже складна. Значить, з Україною ми добре знаємо, наша історія з Польщею – це складна історія, але не менш складна була. Най, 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 найсумирніша – це стосунки Білорусі, Білорусі, Польща, але дуже не, не, не сумирні стосунки Литва, Польща, дуже конкурентні і так далі. Значить, е, отже, так розказати правду, щоб все-таки зберігалася ця е, єдність і цінність існування цієї специфічної дуже держави Речі Посполитої, яка е, об'єднувала Центрально-Східну Європу в, нашій, в нашому регіоні, тоді в один вузол. І, в общем, як на свій час представляла собою, ну, дуже яскравий, яскравий феномен, дуже яскравий феномен і народовладдя, е, значить, через народоправство, і е, розкутого розвитку економіки через міське господарство, і засвоєння е, західних традицій писемності і так далі, і плекання в той же час різних, різних своїх власних патернів, таких місцевих. І, і держава, яка не розвалилася під час великих м, церковних протистоянь у Європі, яка примудрилась не, роз, не розвалитися, хоч об'єднувала в собі е, три християнські конфесії, так? Католицьку, православну, греко-католицьку. Ну, значить, там була ще й вірменська церква християнська, значить, вона була меншою, але вона існувала і так далі. Крім того, на території цієї держави в досить мирному такому анклаві проживала найбільше на цей час, у ранньомодерний час, проживало найбільше євреїв. Е, тому що е, це був величезний відтік євреїв під час реформації з, з території німецької.
Угу.
А ще раніше з іспанської території, а потім з території німецької. І тоді Центрально-Східна Європа, територія Польщі, України, Білорусі і Литви була найбільш заселена е, єврейськими масами, такими величезними, значить, групами єврейського населення. І це так само якось між собою все притиралося. В який спосіб це притиралося? Тоді, коли стара історіографія дев'ятнадцятого століття вважала Річ Посполиту Україною аномалією. Україною анархією, яка існує невідомо чому, але давним-давно мала би розвалитися, а вона щось не розвалюється і не розвалюється, розумієте? І навпаки досить успішно процвітає, і процвітає, і живе, процвітає аж доти, доки добрі сусіди на зразок Прусії, значить, Угорського королівства і Російської імперії, не вирішують, що годі їм пригодяться ці землі. У них у кожного там є свій інтерес. Значить, така це специфічна загадка цієї країни. Так? Значить, і от, значить, почалося написання цих текстів таких. Спершу це були тільки дискусії, ми з'їжджалися на день-два, дискутували до хрипу, довго, <laughs> переконуючи один одного, пропонуючи різні.
А, а можна тут питання?
Да.
Тобто це виходить, група складалася, що з кожної країни було по два історики?
По два історики і наші редактори, ще додайте.
Ага. Тобто це дванадцять людей.
От з України двоє і Ісаєвич, з Білорусі двоє, Мальдіс його прізвище, я забула, чим він займався. Він просто не, не, не історик культури, він десь з іншої, з інших історій, не знаю. Значить, ну і так далі. От така от невеличка група. Значить, це два дні точились.
А з Литви і з Польщі теж були ж.
Да, звичайно, у Польщі це був Клочовський, і було два польських автори, які мали писати відповідно ці, ці самі до модерної, модерної історії України, а Клочовський як редактор.
Ага.
Значить, потім домовилися, як ми вже більш-менш це все утрясли, зрозуміли, що кожен з нас хоче і, і чого від нас хочуть, так? То робота прийшла в таку фазу, що ми з'їжджалися раз на півроку десь, і кожен привозив фрагментики свої. Тоді це було важко, це середина дев'яностих, перша половина дев'яностих, ні комп'ютерів, ні ксероксів, ні в кого не було. Значить, це, тобто, якщо це друкувалося на якомусь комп'ютерчику, то його треба було розмножувати в, в різні способи і так далі.
Угу.
Це все було досить кумедно.
І по-різному, Польща була трошки попереду нас, але ми, ми білоруси і Литва, ми були, значить, в ешелоні, значить, в другому ешелоні вони нам допомагали в технічних цих питаннях. Значить, то ми вже збиралися з цими текстами, наперед ними ми їх привозили з собою. І от це зустріч така відбувалася там дня три. Перший день ніяких дискусій, всі обмінялись текстами, сиділи по своїх номерах у готелі і читали. На другий день вже сиділи, дискутували над прочитаним і так далі. От такий спосіб відбувалася ця робота. Значить, і вона скінчилася. Ну, значить, ми, українці, сумлінні, ми сміялися з Ярославом завжди, недаром українські хлопці завжди були в радянській армії, яким-то там то називали старшини, що, які все порядкували. Значить, ми обов'язкові такі <laughs> українці, дисципліновані виконавці, ми найперші видали з Ярославом свої тексти. Вони пройшли апробацію, їх схвалили, і ми їх видали в різних видавництвах. Значить, після цього це була перша версія. Після цього, значить, я її далі опрацьовувала, значить, враховуючи ті зауваження, і критичні, і доброзичливі, і свої власні якісь міркування, і свій власний ріст як історика і так далі. Потім перетворила її в те, що називається, що критика видала як нарис історії середньовічної ранньомодерної України. От такий був шлях історії цієї.
А пан Ярослав видав книгу «Нариси модерну».
Нарис, да, нарис там у нього з підзаголовком був. Я не знаю, як потім в другому виданні, бо я не бачила. Перше видання «Нарис історії України, чи творення, чи становлення модерної нації.
Ага.
Щось таке.
А ваші колеги з Литви, з Польщі, з Білорусі видали?
Вони повидавали, повидавали білоруси найпізніше, литовці пізніше, теж набагато пізніше, поляки більш-менш слідом за нами. Повидавали, так.
І така ж логіка, да, що є середньовічна до модерна, і...
І, да, да, окремо, да, це окремі книжки. Середньовічна до модерна і е, модерна історія, за таким принципом. Ага.
А чим ця книга цінна для нас сьогодні, як ви можете відповісти?
Ну, автору важко про це сказати, значить, не впадаючи в гріх самохвальства. Вона цінна тим, уже бодай вона цінна, вже бодай тим, що вона написана з позиції інакшого погляду на Річ Посполиту.
Угу.
На Річ Посполиту того, того погляду, до якого ми домовилися, що нам цікава ця держава, це колиска наших націй. Так? Значить, косил, колиска наших націй по е, нації творяться в ранньомодерний час. Українська нація створилася в ранньомодерний час, створилася в складі Речі Посполитої. Неминуче вона на собі несе відбиток культури, культурних патернів, пріоритетів, пріоритетів, цінностей, е, оцих е, майстральних вказівників цієї культури, спільної. І їх дуже багато спільного, спільних є в поляків, в литовців, білорусів і в українців. Оце ми вибирали. Те спільне, що нам, значить, запропонувала, дала, подарувала ця держава. Е, ну, на, як на той час, значить, ну, це був, там не було е, буквально захист, захист, заклику примітивного: ребята, давайте жити дружно. Але, в принципі, це було про це, що нам треба взагалі трошки отямитися. Наша, наші національні історії, польська, українська, литовська і білоруська, білоруська менше, у них просто немає національної історії, як такої традиції довгої. Але наша польська і українська, зокрема, історіографія, вони ж будуються на, на ненависті до опонента. Хто, хто у нас в історіографії, в старій історіографії, той головний інший ворог, який нам все життя заважає. заважає. Польща, почитайте Грушевського, всі томи історії України, Руси. Там це, ну, так, протягнуто не то, що червоною ниточкою, а червоним канатом через усе це протягнуто. І це, це, це все навіяно фольклором, традицією вісімнадцятого сторіччя, коли творилася українська, українське нове письменство. А нове українське письменство вісімнадцятого сторіччя творилося нащадками козацької старшини, тобто людьми, які програли. Кому програли? Речі Посполитій програли. Якось так вони на Росію, вибачте на слові, тявкать не наважувалися, значить, це, це якось було ближче і небезпечніше. А вся їхня спо-, всі їхні спогади про минуле, наше героїчне минуле, це наша боротьба з козаками, ще як були ми козаками, ще як ми різали з ляхами, як ми скородили, значить, списами е, там ляцькі ребра і так далі, і так далі. На таких топосах е, в дев'ятнадцятому сторіччі будувалася історична свідомість. Наукова історіографія її гарненько всі підсумувала. І це дуже міцно зайшло в обіг е, стандартів української історіографії. Це стало частиною будь-якого елементарного шкільного підручника із історії, де зачіпалися ці питання. Там, значить, це все було. І це все з цим треба було ну, воювати, не просто воювати, сказати, що було не так, але показати, що було не так. На людському матеріалі показати це, що було не так. І, значить, тоді взагалі дуже сильно мене захоплювало, ну, та й взагалі мене як історика це найбільше завжди захоплювало, як людина себе почуває в потоці історії, як вона себе моделює, що вона думає про те, що відбувається довкола і так далі. Значить, це треба було показати на людському матеріалі. Е, ну, і разом з тим, в якийсь спосіб все-таки не, не перевантажить так, щоб це не можна було читати і так далі. Ну, це такі були завдання перед нарисом, значить, наскільки я знаю, я їх, мені їх вдалося виконати.
А якщо, якщо зайти трошки в не, не вашу професійну, як це, не ваше професійне середовище, і сказати, що якщо формувалася ранньомодерна нація, ну і в ранньомодерний період нація формувалася, то чи можна подивитися, якісь знайти онтологічні основи української нації от із тої роботи, яку ви зробили? То що, що в основі? Множинність, е,
А що маєте на увазі під онтологічними основами?
ну, смисли якісь, які да, в Україні, ну, Україні такі принципи, архе, засновки там, української нації.
Смисли?
От як би їх можна було проговорити, ідеї, на які. Тому от ми живемо, але ми, як, як мені здається, як національна спільнота ще не відрефлексували нашу онтологію. І чи можна...
Ми зараз не відрефлексуємо?
Ну, мені здається, да.
Да, ну, господи, ми вже її зарефлексували, ми завалили це питання огромом словесного сміття, і кожен, хто тільки хоче, кому не ліньки, той на, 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 на цьому, на цьому п'ятачку танцює. Значить, онтологія е, української нації закладена е, в шістнадцятому впродовж сімнадцятого століття. Це творилося, ну, буквально, вона кристалізувалася буквально в останній е, третині шістнадцятого, першій половині сімнадцятого століття, чи впродовж сімнадцятого століття. Ця онтологія спиралася на свідомість нашості тут. Це наша земля, вона наша з прадавніх києво-руських часів. Значить, ми є єдиним народом, народом Володимира Великого, <laughs> значить, Ярослава Мудрого, і ми нікому не дамо тут хазяйнувати, якщо онтологію зводить до таких простих речей. А е, наша, е, наше прагнення – свобода,
Угу.
Ми е, між собою лагодимо, ми між собою рівноправні, бо всі, бо ми всі між собою ми рівні, ми однакові, ми брати всі. Так, якщо так, згрубше дуже просто це все пояснити.
А як ви думаєте, це проєкт Плетенецького, Лаврського гуртка, Могили, це про це ж саме?
Це собі сюди, про це саме. Ну, Плетенецького, як Плетенецького, Лаврського гуртка, да, в цілому, могили, е, доповнень другої половини сімнадцятого сторіччя. Знаєте, є добре латинське прислів'я «Bellum omnium pater» – війна всьому батько. От коли почалася велика війна, вже козацька, козацькі війни при Богдані Хмельницькому, дуже багато як іскор вилітає з цієї війни в промовах, в словах, в коротких формулах і так далі. Стає ясно, яку землю вони мають на увазі е- своєю. От, і це ясно у Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький, цього немає в старих текстах, але Богдан Хмельницький, коли в'їхав у Київ, значить, після першої перемоги, його тут в Києві, його провезли в Київ, його, його провезли в Київ, тут було два митрополити, наш митрополит і був гость, якийсь константинопольський патріарх був гость. І вони його посадили між собою на сани, і його ввезли в Київ через Золоті ворота. Не в'їжджалося в Київ тоді через Золоті ворота. Значить, це був церквою придуманий сценарій і жест. Значить, вони його ввезли в Київ через Золоті ворота, а тут його в Києві вже віршами вітали, називали Мойсеєм, там, визволителем, спасителем Русі і так далі, і так далі. Значить, віршики декламували студенти Могилянської колегії. І до нього на другий день прибув посол, посол королівський. Значить, з закликом трошки одуматися, охолонуть, значить, і подумати, як нам далі жити, може, все-таки про мир і про таке інше. А він розсердився, значить, і він йому говорив. І посол записав, що він говорив. От тоді він вперше говорив, це я раніше бився за свою країну. Так? Значить, це відома легенда, так, що у нього там хутір забрали. Я раніше бився за свою кривду, а тепер я буду битися за весь народ руський. І він каже, де цей народ? За весь народ руський. Е, ну, я спрощено не буду перераховувати ті географічні одиниці, які він називає, але думка українська ХХ сторіччя визвольних змагань оформила це в гарну формулу від Сяну до Дону. От він перераховує від Сяну до Дону. Значить, це перша реакція, перша репліка про те, якою уявлялася їх, їм їхня, оця їхня Русь, їхня батьківщина і так далі. І так кожна така репліка, кожна чергова сварка, кожна сутичка, вона придав, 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 придавала, додавала якийсь додатковий штришок, нюансик до цього уявлення про те, що таке ми, який ми народ, значить, що ми маємо робити і так далі. Таке.
Дякую.